Як я не розумію, ну як можна під час російської агресії їздити на переговори з Росією і узгоджувати поправки з боку Росії до угоди, до ратифікації угоди з Євросоюзом. Ну, от я
Але ж була офіційна заява, зокрема Клімкіна, що ніякі правки в угоду вноситись не будуть.
ще раз кажу, я не розумію, як можна їздити на такі переговори. Я вважаю, що переговори з агресором може бути лише про одне – про припинення агресії. Ну, які торгівля з агресором? От ви можете мені пояснити, там хлопців нищать, ми що будемо зранку, вони нас будуть обстрілювати, а ввечері таємно наші торгові структури будуть з ними торгувати і думати про якийсь гешефт. Ну що це таке взагалі? Буде вигравати 100 України чи буде вигравати 100 Росії? Вибачте, ну найбільша цінність – це людське життя. В першу чергу, що нам потрібно? Припинення агресії. І на це повинна бути спрямована українська дипломатія. От найважливіше питання, яке треба ставити з Росією, з НАТО, з Євросоюзом, Сполученими Штатами Америки – припинення агресії. Буде припинена агресія з Росії, ми вже знайдемо, яким чином проводити нам економічні переговори. Але цього не робиться. Ну і тут питання, ви загадали Клімкіна. Ви знаєте, я проаналізував заяву Міністерства закордонних справ. Мене дуже дивне, відверто кажучи, враження. Коли збили проросійські терористи малазійський Боїнг, до речі, ви бачили, як підступно Путін потім відвів цю тему з цим своїм гуманітарним, псевдогуманітарним конвоєм, фактично відвівши увагу, та?
Гуманітарний
Не було, виявляється, офіційної заяви Міністерства закордонних справ. Ми не викликали як держава посла Росії. Коли збили росіяни Іл і Су, я читаю представників наших там воєнних структур, що це збили росіяни, навіть не просто проросійські терористи, як йшла мова з малазійським Боїнгом, а російські структури. Російського посла не викликають. Натомість, коли там Жириновський щось ляпнув, як він цей клоун постійно ляпає, російського посла викликають. Оце про що говорили мої колеги, що позиції держави чіткої, виявляється, нема. Бо що таке нота протесту з боку держави? Вона відразу йде не лише послу цієї держави, а відразу йде по всіх посольствах. Це позиція держави. А якщо міністр або будь-який політик говорить з телевізора на якомусь там то-шоу «Свобода слова», то це для внутрішнього споживання. Так от, виявляється, для внутрішнього споживання у нас говорять про російську агресію, а позиції держави про російську агресію, виявляється, немає. Це ненормально. Це ненормально. Потрібно змінювати, власне, позицію державну. Потрібно набратися мужності і сказати, у нас агресія з боку Росії. А від того, відповідно, підуть і кроки, як боротися з цією агресією.